Дуже корисний чай, який я беру завжди з собою на природу. Беремо корень імбиря, чистимо, потім з апельсина і з двох лимонів знімаємо спочатку цедру. Ось вона ось так виглядає, тонесенька, тонесенька. І з апельсина також знімаємо цедру, потім зрізаємо з апельсина і з лимона білу кожуру, тому що саме вона і горчить. І ось це все, корень імбиря, цедра із лимона, цедра із апельсина, апельсинка і два лимончика. Ми все це перемішаємо в блендері. Після чого поставимо порційно в морозилку і тоді, коли нам потрібно чайок, по декілька кубиків ми беремо, кидаємо в нашу чашечку або по два кубика в термосок і, друзі, вживаємо смачний корисний чай, який я рекомендую кожному. Ось така у нас маса виходить, і ми її розкладаємо і ставимо в морозилку, а потім п'ємо чайок. Корисний, поживний. Я ще додаю ложечку меду.